Друзі, всім привіт! Чому немає сенсу читати ще одну книгу та займатися самоосвітою, якщо цей навик відсутній? Що це за навик, як його розвивати, у чому його така важливість? Саме про це дане відео. Тому якщо ти хочеш займатися самоосвітою з користю для себе, обов'язково подивися це відео до кінця. Що таке самоосвіта? Самоосвіта – це процес, під час людин-, під час якого людина самостійно дізнається і отримує ту інформацію по тій темі, яка її цікавить. Цікавить психологія, людина дивиться відео, читає книги по темі психології. Найважливіший навик для самоосвіти. Цей навик називається задавати собі правильні питання. Чому? Тому що, задаючи собі правильні питання, ми вчимося користуватися своїм мозком і тою інформацією, яка в ньому знаходиться, з користю для себе, а не просто отримувати інформацію якусь без подальшого її застосування. Бо виходить так, що ми інформацію дізнаємося, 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 обсяг інформації, яку ми знаємо, він збільшується, але відсоток тої інформації, яку ми застосовуємо і користуємося, не збільшується. І від цього немає ніякої користі. І справа не в тому, що ми щось не знаємо, а в тому, що ми не користуємося тим, що ми знаємо. Як там кажуть, нам платять не за те, що ми знаємо, а за те, як ми розпоряджаємося із тим, що ми знаємо. Інформація – це сила, а щоб сила приносила користь, її потрібно застосовувати. Людина, яка читає, людина, яка не читає, і людина, яка читає, але нічого не робить із тим, що вона дізналася, нічим не відрізняється. Тому так важливо не тільки якби читати, а й ще й задавати свої правильні питання для того, щоб звертатися за відповіддю до самого себе, користуватися своїм мозком і вчитися мислити, але не просто здобувати інформацію без подальшого застосування. Навіть у Альберта Ейнштейна є така цитата: людина, яка схильна читати багато книжок і не користуватися власним розумом, приречена на лінощі мислення. Людина багато чого знає, але вона просто-напросто якби безрука, вона не може застосувати в житті ту інформацію, яку вона знає. Це як такий гарний автомобіль спортивний. Він гарний зовні, він гарно виглядає, він новий, але він просто не їздить. В цьому немає сенсу в такому автомобілі, наприклад. Да? От припустимо такий приклад. Є така якась умовна коробка. І кожного разу, коли ми щось дізнаємося, якусь інформацію, Це якийсь як предмет, ми кладемо в цю коробку. Щось дізналися, поклали в коробку. Щось дізналися, поклали в коробку. Ця коробка з часом накопичується протягом нашого життя. І якщо стається якась ситуація, замість того, щоб звернутися в цю коробку і подивитися, що там є, яка відповідь із тої, що ми вже знаємо, може нам, нам допомогти, ми вдаємося до пошуку ще нової порції інформації, хоча до цього ми вже, в принципі, достатньо знаємо для того, щоб з чимось справитися. І, але ми це не робимо, ми вдаємося до нової порції інформації, ми отримуємо, а коробкою не, не користуємось. Тоді навіщо нам ті знання, які ми до цього отримували? Як в нас буде вибудовуватися і розвиватися здатність користуватися своїми знаннями, вміти приймати правильні рішення, якщо ми так рідко задаємо собі, задаємо собі питання і знаходимося в пошуках над цими, і знаходимося в пошуках над рішенням цих питань або проблем. Або, наприклад, наш мозок, він як пошукова система Google, і там є пошукова стрічка. І те, що ми собі задаємо, питання, які ми собі задаємо, це те, що ми вбиваємо у пошукову систему Google. Якщо ми цього не робимо, то Google нам нічого не видасть. Якщо ми нічого не напишемо в Google, нам не буде ніякої відповіді. Він просить нас, напиши щось, і я дам тобі відповідь. Якщо ми не задаємо собі питання, то яка ймовірність, що ми будемо розвивати своє мислення, яка ймовірність, що ми використаємо ту інформацію, яка в нас вже є? Мінімальна. Тому для того, щоб користуватися інформацією, яку ми знаємо, керувати, користуватися своїм мозком і розвивати своє мислення, потрібно задавати свої правильні питання для того, щоб оця самоосвіта, оцей процес навчання, отримання інформації, вона була для нас з користю. Немає сенсу читати ще одну книгу і займатися самоосвітою, якщо в подальшому не буде необ-, не буде необхідності і наміру користуватися отриманими знаннями. Єдине, що буде виходити, це коробка, яка буде постійно заповнюватися, але ми до неї не будемо звертатися. Ми ті-, ми якби умовно захламлюємо свій мозок не, не необхідними, е, не зовсім необхідними нам знаннями і якби займаємося тим, чим, можливо, не потрібно. Ми могли б цей час витратити на щось інше, на щось більш корисне та важливе для нас. Але нюанс. Це не означає, що не потрібно взагалі нічого читати і не дізнаватися. І це не означає, що потрібно щось читати на регулярній основі, постійно, багато читати, аби читати. Ні. Тут потрібно зберігати такий баланс, таке оптимальне співвідношення. Тому що якщо ти читаєш дуже багато дуже багато, я не знаю, там це для кожного своя кількість, там двадцять сторінок в день, або, не знаю, там якась інша кількість, ну, в загальному, багато читаєш і дізнаєшся якоїсь інформації, то нова інформація, яку ти дізнаєшся, вона перекриває стару, і ти постійно можеш забувати те, що ти дізнавався перед цим. І якщо тема, вони, теми кожного разу вони різні, то воно ніяк не переплітається і не доповнює один одного. І від цього ти, як би сказати, такий, ну, голова квадратна, і від цього користі невеликої немає. Це такий, як би сказати, умовний інформаційне, інформаційне передозування, коли ти дізнаєшся інформації більше, ніж потрібно, ніж твій мозок може засвоїти. І це не означає, що не потрібно взагалі читати, тому що коли ти перестаєш читати, в тебе ти починаєш забувати про якісь речі, і ти почина-, і ти починаєш, як би сказати, не, не знаходити нових тем для, як би сказати, натхнення, наприклад, для зйомки якогось, наприклад, нового відео, або написати якийсь е, пост. Ну, взагалі, перестаєш читати, е, то ти, якби, ти забуваєш про якісь важливі для тебе речі, і ти, якби, вже тебе менше ідей для натхнення. Тому тут треба зберігати такий баланс. Є потреба отримати якусь інформацію, про яку я, наприклад, не знаю, або там забув, і для мене вона важлива. Краще про неї там дізнатися. Якщо немає зараз необхідності отримати якусь інформацію, краще, наприклад, там, зробити таку інформаційне голодування, дати собі відпочити, вже покористуватися за допомогою задавання собі правильних питань тими знаннями, що ми вже знаємо, для того, щоб вміти ними користуватися, а не просто ними володіти і все на цьому. І другий нюанс – це те, що залежно від того, які ми питання собі задаємо, такі відповіді і отримуємо. Якщо ми задаємо собі, наприклад, питання, за що мені це все, то ми, це ми націлені на те, щоб зрозуміти, за які мої подальші минулі дії мені ці всі покарання. Ми знаходимо, як би сказати, пози-, ми зна-, ми перебуваємо в позиції жертви і думаємо, за що мені це все. А якщо ми думаємо, для чого мені це все, тоді ми вже переключаємось на інший, як би сказати, такий рівень, ми шукаємо причину для дій. Для, для чого мені це все? Для того, щоб я пройшов цей етап і отримав те, що я не можу зараз отримати, тому що те все, що я роблю, воно знаходиться в зоні комфорту, а все те нове, нові результати, які я хочу, вони знаходяться за межами зони комфорту, і пройшовши цей етап, я можу їх отримати, тому що зараз я перебуваю, наприклад, в зоні комфорту. Тому важливо задавати собі правильні питання. Неправильні питання задаєте, неправильні питання якби отримуємо. Тому будьте до цього якби готові і слідкуйте за питаннями, які ви собі задаєте. Приклади питань. Які це можуть бути питання? Ну, питання будуть якби умісні, ті, які будуть відповідати тій ситуації або темі, яка у вас зараз є. Ну, наприклад, наприклад, е, Прийшла зарплата, пройшло декілька тижнів і немає зарплати. Де ділися? Де деньги? <laughs> Де ділися гроші? І ти думаєш, так, я отримую дохід, я отримую. Задаєш собі правильні питання. Ну, звертаєшся за пошуком відповідь до самого себе, щоб, щоб зрозуміти, в чому, в чому проблема. Я отримую дохід? Отримую. В мене він є? Є. На що я тоді його витрачав, що це призвело до втрати грошей на кінець місяця? Я купив те, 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 але все не пам'ятаю. Тоді як я можу знати все, що я купував протягом місяця? Це треба записувати. Ага, треба записувати. І, можливо, вже хтось знав, що потрібно вести баланс доходів та витрат, список всього того, на що були витрачені гроші протягом місяця, і баланс доходів, всі ті надходження, які були протягом місяця. Вести таку таблицю в додатку або в Excel. Ага. Людина починає вести баланс доходів та витрат і дивиться, на що були витрачені гроші. І дивиться, які витрати були, наприклад, зайвими, які були непотрібними, які були імпульсивними, які були, наприклад, не знаю, там, емоційними і непотрібними. Дивиться на ці всі витрати і, наприклад, там якась підписка кудись може там е, була без зайвою, або, наприклад, е, витрати на е, мобільний зв'язок такого оператора, е, він дорогий, а я можу його замінити іншим пакетом послуг того самого оператора. Тобто оптимізувати якби свої витрати і подумати, де ми можемо, як би сказати, якби раціонально щось скоротити і від чогось позбавитися, щоб це призвело до збільшення наших доходів на кінець місяця, збільшення наших ресурсів фінансових на кінець місяця, і це не вплинуло на, на якість нашого життя. Тобто ми шукаємо відповіді на свої, на свої питання, які ми вже, скоріше за все, знаємо, ми звертаємося до себе, ми вчимося мислити і приймати рішення, ми користуємося своїм мозком. А якщо ми просто починаємо якусь книгу читати, дивитися відео, то який шанс, що із того відео, яке ми будемо дивитися, ситуація така сама, як у нас. Це мінімальний відсоток. Тому для того, щоб знайти правильне рішення, потрібно вчитися задавати ці правильні питання і знаходити те рішення, яке для нас буде самим найкращим. Тому що більшість того, що ми вже, можливо, знаємо, більше, більшість того, що ми, можливо, хочемо отримати, ми вже знаємо. Ми знаємо більше, ніж ми думаємо. Просто треба час від часу задавати ці правильні питання. Або інший варіант. Наприклад, час від часу трапляються якісь сварки е, із, наприклад, там, близькими, рідними друзями. І подумати, через що найчастіше трапляються сварки. Наприклад, я, наприклад, не вмію слухати людей і висловлюю свою думку, не враховую інших. Або я, наприклад, не йду на компроміси, або в мене погано вдається йти на компроміси. Тоді практикувати там звичку сім навиків високоефективних людей виграв, виграв.
Якщо хтось не дивився, не знає про цю звичку, можете передивитися в цьому відео. Тобто, можливо, ми вже знаємо про щось, але ми просто це не використовуємо. Знову ж таки, коробка в нас є, в нас є відповіді на ці питання, але ми просто не користуємося. І отримувати ще нову, ще нову інформацію по якійсь темі не принесе користь, якщо відсоток застосування цієї інформації досить таки низький. А для того, щоб цю інформацію застосувати, потрібно зробити запит, задати собі правильне питання, над чим я хочу вам подумати, над яким питанням хочу знайти рішення, яку інформацію мені потрібно, щоб мозок знайшов із тих папок, які в мене вже є, і я міг нею скористатися. Якщо цього немає, то книги читати вже й немає сенсу, тому що ця інформація не використовується і з часом вона забувається. Ще такий яскравий приклад, наприклад, коли поганий стан. Ми можемо знати, що коли поганий стан, потрібно сісти, взяти аркуш паперу, написати все, що нас зараз тривожить, обдумати це, зробити, написати план дій і потім його виконувати, щоб вирішити якусь проблему, яка в нас тривожить. Або якщо поганий стан, вийти на вулицю, прогулятися і зробити якісь дії, які б переключили нашу увагу з проблеми або депресії на щось інше. Або, наприклад, сісти і подумати, що мене тривожить, де знаходяться ці емоції, де знаходяться ці почуття, з чим це пов'язано. Ми можемо це знати. Але коли трапляється ситуація якась, ми навряд чи про це думаємо. Ми робимо і діємо на примітивних основах. Ми починаємо про це переживати, грузнути у цій проблемі, починаємо дивитися фільми, їсти шоколад, щоб якось покращити свій стан і якби збалансувати свій настрій, щоб, от, як би сказати, стан він поганий, а для того, а за рахунок, якби сказати, таких зовнішніх таких, як би сказати, інструментів, як фільми, шоколад, трохи збалансувати цей настрій і вирівняти його рівень, або трохи його підвищити. І ми можемо знати, що потрібно там з кимось поговорити, вийти, вийти прогулятися, визначити свої, е, е, свої емоції, де вони знаходяться, але ми можемо цього не робити. І справа не в тому, що ми це не знаємо, а ми цим не користуємося. Ну, да, у нас і немає звички цим користуватися, бо ми, бо ми це робимо не часто. Але справа в тому, що ми не задаємо собі питання. Так, що, що зараз зі мною? Який зараз рівень мене стану? Який в мене зараз рівень стану? Такий, такий. Як я можу його покращити? Що, що я знаю із того, що в мене є, як можна покращити свій стан? Можу зробити тренування, можу послухати музику, недовго, можу з кимось поговорити, подихати на свіжому повітрю. Тобто вже відповіді на більшість питань, які в нас є, ми вже, ми вже знаємо, просто ми ними не користуємося. Це як будто ніби, якби це, оце, як би сказати, е, задавати ці правильне питання собі, це як такий ключик до тих всіх знань, які в нас є, але ми ними не користуємося. У нас є така бібліотека, якби, якою ми не користуємося, але якщо б користувалися, то Це було б, це приносило б набагато кращі результати. А виникає питання, а як оцей навик тренувати, задавати собі правильні питання? Ну, навик задавати собі правильні питання – це якби як, як звичка. А звичка – це дія, яка доведена до автоматизму. Чим частіше це практикуєш, тим краще це виходить і легше. Тому для того, щоб вміти задавати собі правильні питання, час від часу задавати собі правильні питання. Що я зараз маю зробити? Як це правильно зробити? Який в мене рівень зараз стану? Яка кінцева мета моєї дії? До чого, до якого результату я хочу прийти від цієї дії? Куди я зараз іду? Тобто наводити себе думками на те, що я буду робити, розуміти, що я роблю, і у разі виникнення якоїсь ситуації, де потрібно знайти якусь інформацію, намагатися знайти її всередині себе. Да, можливо, не завжди буде інформація, яку, яка нам потрібна або яку ми знаємо. Тоді вже можна, якби, і є сенс вдаватися до зовнішніх джерел і знайти інформацію, яка нам потрібна. Але я думаю, що більшість тих, як би сказати, ситуацій, проблем, з якими ми будемо стикатися, відповідь на них всі, відповідь на них всіх є вже в нас всередині. І для того, щоб вибудовувати цей навик, бажано ще е, практикувати самоаналіз або кайзен-час. Вони дещо подібні між собою. Оцей кайзен-час я підглянув в Маргулана Сейсембая в одному із його відео. Він розказував, що він зранку встає і виділяє час над тим, щоб подумати. Над тим, щоб подумати і покращити свою ефективність. Тобто, що мені заважає діяти, що мені допомагає діяти, що мене тормозить, де я багато змарнував часу вчора. Чому це виникло? Для того, щоб якби, усунути ті всі бар'єри, які мені заважають діяти, щоб моїм діям нічого не заважало. Ми можемо це, про це все отримати з книги окремої, але можемо працювати із самим собою, звернутися за відповіді до самого себе і знайти те, що для нас саме важливе, для нас саме цінне і саме підходить для нас. Тому важливо задавати ці правильні питання для того, щоб і користуватися мозком, і знаннями, які в ньому знаходяться, і взагалі вчитися мислити, щоб потім в подальшому приймати правильні рішення. Якщо, наприклад, забуваєте задавати ці правильні питання, можете зробити собі якісь нагадування на телефоні, зробити заставку на телефоні, яка б нагадувала вам про задавання собі правильних питань. Це може бути, наприклад, там, заставка якогось мозку, або заставка там, знака питання, або це може бути якийсь надпис на руці, може бути якийсь браслет, може бути стікер на комп'ютері, на вашому робочому столі, будь-де, будь-що, щоб нагадувало і сигналізувало вам про цю звичку, задавати собі правильне питання. Ну, це можна бути і люба звичка, якби система нагадування, але в даному випадку ми розглядаємо задавати собі правильне питання.
І невеликий коментар, який хочу додати по цьому відео, яке, в принципі, воно відповідає суті, це наступне. У школі та інших навчальних закладах нас якби заохочують і оцінюють по тому, що ми знаємо. Що ми знаємо. От якщо ти знаєш якесь там визначення, знаєш якусь тему, ти молодець, тобі десять балів. А якщо ти не знаєш, тебе погана оцінка. Тобто нас оцінюють лише через те, і, ну, лише по тому основному, за те, що ми просто знаємо. Просто знати щось, просто знати щось буде достатньо, щоб отримувати цю оцінку. Не користуватися знаннями, які в нас є, не використовувати їх, а просто знаємо, а просто володіти необхідними знаннями по певній темі. А коли відбувається якийсь тест, якась робота, ми просто робимо тести для того, щоб перевірити наш рівень знань по даній темі. Просто рівень знань, наскільки ми знаємо дану тему. Не вміти нею користуватися, а просто знати. І ми вчимося, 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 вчимося. Да, там є якісь і практика, і практичні, і все, і інше, такі задачі. Але коли ми виходимо в життя, це пишеться такий знову гарний спортивний автомобіль, але він не їздить. Ми багато чого знаємо, але не, ми не можемо цим користуватися. Ми навіть, якби, ну, ми навіть ним не користувалися. Ми знаємо багато, але ми не пристосовані з тими знаннями до життя, тому що ми не практикували використання цих знань. А задаючи ці правильні питання, ми вчимося користуватися тими знаннями, які в нас є. От, наприклад, я, можливо, десь бачив відео, як його знімати на YouTube. Як мені зняти відео? Запит. Як мені зняти відео на YouTube? Знімай відео так, щоб донести цінність до людини. І важливо не тільки те, що ти розкажеш, а як ти розповідаєш. У мене був запит, я звернувся до себе і знайшов ту інформацію, яку, яка в мене є. Я починаю її використовувати, знімати відео відповідно тої поради, тої інформації, яку я отримав. І практикуючи цю інформацію, я її використовую, і в мене вибудовується нова правильна звичка. І під дією багато-багато-багато разів таких дій, в мене вже якість зйомки може, ну, якість зйомки, вона покращується, тому що я використав ту інформацію, яку я знаю для того, що я роблю. А якщо я просто б її знав, користі від цього не було. Тому для того, щоб займатися самоосвітою з користю, Застосовуйте інформацію на практиці і вчіться користуватися своїм мозком і своїм мисленням для того, щоб ви, як би сказати, для того, щоб використовувати і виявляти ось, як би сказати, своєї голови, свого розуму ті папки, де знаходиться та інформація по тим темам і питанням, які в нас цікавлять і є зараз. Це буде і такий головний висновок. Надіюся, це відео було цікавим, корисним та інформативним. Надіюся, що люди, які дійсно розуміли, про що я говорю, оцінять цю, як би сказати, це відео, цю інформацію, яку я розповів. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Знову ж таки, надіюся, це відео було цікавим та корисним для кожного, хто цікавиться темою самоосвіти. Бажаю вам всього самого найкращого. Якщо сподобалося відео, поставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі, згодні ви з тим, не згодні, що ви думаєте взагалі по даній темі. Бажаю вам всього самого найкращого. З вами був, як завжди, Дмитро. Хай щастить!